Якщо ви шукаєте найкращих брокерів з безкоштовним демо-рахунком, ви потрапили у правильне місце. У цьому відео я проведу вас через вибір надійних платформ, які дозволяють практикувати торгівлю з віртуальними коштами перед інвестуванням реальних грошей. Якщо ви хочете спробувати торгівлю з безкоштовним демо-рахунком, всі посилання зручно розміщені в описі. Давайте почнемо. XTB – один із найбільших брокерів у Європі, заснований у 2002 році та котирується на Варшавській фондовій біржі. Він регулюється провідними органами, такими як FCA та CySEC, що забезпечує безпечне торгове середовище. Однією з найсильніших переваг для початківців є необмежений безкоштовний демо-рахунок, де ви можете тестувати стратегії з віртуальними коштами та ознайомитися з платформою. Xstation від XTB простий у використанні, але також наповнений передовими інструментами, такими як графіки в реальному часі та технічні індикатори. Трейдери мають доступ до форексу, індексів, акцій, ETF та товарів. Крім того, XTB пропонує широкий спектр освітніх ресурсів від вебінарів до щоденного аналізу ринку. Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб почати користуватися безкоштовною демонстрацією XTB та отримати доступ до їхнього навчального пакету. eToro – ще один чудовий вибір, широко відомий своїми функціями соціальної торгівлі. Заснований у 2007 році та регулюється FCA і CySEC, eToro пропонує віртуальний демо-рахунок 100 тисяч доларів у практичних коштах, що дає вам можливість тестувати торги без будь-якого ризику. Платформа інтуїтивно зрозуміла та доступна як на веб-версії, так і на мобільних пристроях, забезпечуючи доступ до акцій, ETF, форексу, товарів і криптовалют. Для новачків особливо корисною є можливість копіювати топ-трейдерів, і ви можете практикувати копіювання торгів у демо-режимі перед використанням реальних грошей. Разом із цим eToro надає безкоштовні освітні ресурси та посібники для підтримки нових трейдерів. Створіть свій обліковий запис за посиланням у описі та спробуйте демо-режим eToro, щоб безпечно досліджувати платформу. XM – це регульований брокер, який працює з 2009 року, має ліцензії CySEC та ASIC. Він популярний у всьому світі, особливо завдяки дружньому підходу для початківців. XM пропонує демо-рахунок 100 тисяч доларів віртуальних коштів, доступний на платформах MT4 та MT5. Це дозволяє новим трейдерам навчатися без ризику, тестуючи торгові умови, ідентичні реальним рахункам. Коли ви будете готові, можете почати реальну торгівлю з мінімальним депозитом у всього 5 доларів.
Окрім демо-рахунку, XM надає щоденний аналіз ринку, вебінари та повну бібліотеку навчальних матеріалів для розвитку навичок початківців. Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб відкрити демо-рахунок XM і почати навчання з повним освітнім пакетом. Сподіваюся, це відео допомогло вам знайти правильного брокера для практики з демо-рахунком перед торгівлею в реальному часі. Якщо так, не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал для більшого контенту, подібного до цього. Дякую за перегляд.